Двигун!
Влад, це добре?
Тут запуск двигуна! Та звідки тут двигун взявся?
То я просто новий ноут купив.
Ноут?
Ну да, ігровий. Це Predator Helios Neo 18.
Ага, його що, розробляли в НАСА? Чи це наші розробки?
Все можливо. Тут Intel Core i9 14900HX, RTX 4070 і 8 ГБ відеопам'яті, 32 ГБ оперативки, SSD 1 ТБ.
Ага, якщо ти звідси випадково полетиш у космос, я не здивуюсь.
Та це ще не все. Екран 18 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1600, IPS, 165 Гц. Тепер будь-яка гра виглядає так, ніби я в ній живу. Та Helios, він як гарячий хижак. Йому потрібно потужне охолодження AeroBlade 3D п'ятого покоління.
Ну так, холодніше, ніж твої жарти.
Рідкий метал на процесорі, вентиляційні отвори з усіх боків.
Ай, ну тепер зрозуміло. Я вже подумав, що це реактивний двигун.
Дуже смішно. До речі, тепер я з квартири виходити не буду. Та яке там виходити? Я навіть моргати не буду, тільки насолоджуватися життям у 165 Гц.
Я так і знав.